Ви часто могли бачити і не тільки в американських фільмах, але й що наші військові на нашій українській війні використовують червоне світло, червоні ліхтарі, тому що чомусь вони це використовують. Або ви військовий і бачили, що це хтось використовує, і ви використовуєте, але ви не знаєте, чому це все відбувається, для чого саме потрібно використовувати червоне світло. Це відео для обох категорій, які я описав, тому давайте подивимось. І так, чому червоне світло потрібне для використання вночі? Тут треба одразу розглянути два аспекти. По-перше, як сприймається наше око, і по-друге, чому це саме червоне. По-перше, наше око, тому що дно нашого ока складається якраз з палочок і колбочок. І якраз колбочки відповідають для того, щоб бачити вдень, і їх набагато менше, здається, 7 мільйонів, а паличок, які відповідають для того, щоб дивитися вночі, вони там зовсім інші функції, не будемо їх розбирати, використовуються вночі. Так от, коли ми починаємо дивитися вночі, для того, щоб наш зір переключився з колбочок на палочки, нам треба доволі багато часу, що для військових умов це просто і дуже величезна розкіш, тому що це десь може бути в деяких людей 15, а в деяких всі півгодини. І ви могли бачити, що коли ви з такого світлого світла переходите на червоне, і тоді ви розумієте, що у вас щось не так. Тому що ви переходите з червоного на біле, це разюче, а з білого на червоне, навпаки, здається, що все більш чіткішим. Тому що червоне світло має якраз, і це ми перейдемо до другого аспекту, тому що по розбором, як око наше розуміє, і око наше вночі використовує не палички, а вдень використовує колбочки, ми розбирались. Тепер ми перейдемо до того, що спектр світла. Світло розділяється, якщо воно є усі кольори, усі довжини хвиль там є, воно називається білим спектром, тому що є все. Якщо якийсь один з кольорів випадає, получаються інші кольори. Через це найменші довжини хвиль, якраз найдовша довжина хвиля в червоного, там більше 700 нанометрів, найменша фіолетового 300 з чимось, 350, здається, чи 330 нанометрів. І через це червоне світло навпаки стає далекобійним. Через це, якщо не знаєте, для нас зробили світофори і стопи на машинах червоного кольору, тому що червоний колір видно з більш далеку. Через це для військових буде відкриття. Червоне світло використовується для того, щоб коли ми виходимо з якогось світлого, тобто з білого світла, якщо знаходимося десь в підвалі, в бліндажі, в закритому підземному приміщенні або просто в темноті, якщо посвітити ліхтариком, ми починаємо переключати свій зір на, знову ж таки, з паличок на колбочки, і колбочки починають дивитися для це як вдень, тобто на світлу якусь поверхню, на світлі якісь об'єкти. Якщо ж ми працюємо в цих підземних об'єктах чи схованих під червоним світлом, От тоді ми розуміємо, що коли ми виходимо в темноту, нашим очам не потрібно знову ж таки 15-20 хвилин звикати для того, щоб зрозуміти, що ми треба дивитися в темноті. Під таким червоним світлом наші очі і так дивляться, уже переходячи, як дивлячись в темноті. Але тут мінус в тому, що на вулиці його не можна так використовувати, тому що зелене світло має більш-меншу довжину хвиль, це фізичний такий параметр. Через це його менше видно. Для того, якщо використовувати на вулиці, через то військові використовують більше зелений ліхтарик. А для того, щоб працювати під землею, в бліндажі чи в якомусь сховищі, і щоб вийти на вулицю, і щоб очі не привикали знову ж таки до темноти, використовується червоний. Через це, коли ще в Радянському Союзі, та й не тільки, це дуже в тих таких старих часах, 50-70 років тому використовувалася якраз така тактика диверсійних груп, що для того, щоб напасти на чатового, потрібно використовувати саме перших 15-20 хвилин, як зробилася зміна посту вночі. Чому? Тому що вартовий, який вийшов з вартового приміщення, будучи під нормальним освітленням, виходить вночі, і в нього очі ще не звикли бачити отаке, не звикли бачити в темноті, легше до нього підібратися, легше його захопити. Отака була тактика диверсійних груп. Після зміни одразу йти ловити цього чатового чи якогось спостерігача на СПшці, тому що його очі не звикли. Через це вночі всі військові в своїх якихось схованках підземних чи підвальних використовують червоне світло. Дякую за увагу.